Всім привіт! Вже третій день граю в цю гру Ігри престолів і хочу поділитися своїми, скажімо так, результатами, своїми спостереженнями. Значить, дивіться, базу я вже розбудував, цитадель до сьомого рівня. От з'явилася, ви бачите, срібна шахта, ферма і залізна шахта. Срібло потрібно нам для прокачки героїв, желізо для построєк і ферма теж для прокачки героїв і там для построєк. От, що хочеться сказати, дивіться, тут є така тема, типа путі доблесті, як в пазлах. От. Ну, виконуєш якісь завдання, тобі раз, раз, раз дають нагороди, потім ти їх виконуєш кожен день, там тижневі, ви бачите, і от дають тобі частинки. Також можна за донат купити, тут гораздо кручіше. От дивись, наприклад, тут три таких жетона дають, це аналог наших золотих жетона, тут дають 7. Ну, гра поки що, по крайней мере, більш щедра, ніж пазли, набагато прямо. Ти можеш тут достати героїв, якими грати. Так, по цьому сказав. Що хочу сказати, значить, по прокачці героїв. Прокачка героїв відбувається в наступний. Ви бачите, от в мене я приділив це четверка моїх, скільки там 5 героїв в мене є, четверок, і от ще шага. Тоже ви бачите, така, типу, як окантовочка в них срібна, а тих взагалі ніякої немає. От. Я собі вибрав таких, от качаю їх, бачите, нажимаємо повисити рівень, для них треба батон і для них треба кусок срібла. От я повишаю його. Раз, вже він 49-й. На 50 рівні ще в нього відкриється тут щит. Можна буде його вдіти. Нагрудника, на жаль, не підібрав йому, бо тут якось по класам, по яких-то ще там приколах треба підбирати, щоб воно підходило. Наприклад, от у мене Роберт, він загіряний, у нього все є. Бачите, у нього там шкіряна кольчуга, ну, то есть рукавиці, так як він на портреті, приблизно щось таке должно бути в нього і в руках. А от. Далі ви бачите, що він там на двох зв'язочках. Герої тут качаються в наступний. Наступний, помімо цього, що я вам показав за срібло і батони, то ще треба ловити їхні частички. Типа, мол, ловиш кусочки героїв. От, наприклад, ви бачите знизу справа 8 з 20 написано. Тобто в мене на наступний уровень, щоб йому другу зірочку відкрити, треба ще 12 його кусочків. І так далі, тому подібне. От. Тобто, ось в мене, наприклад, є Дандаріон, у нього 5 шматочків є, ще треба з 10. Але це тільки відкриється йому перша зірочка. Ну, це ви зрозуміли. Далі, що я хотів ще показати, є тут набіги. І вони кожний тиждень обновляється. От бачите, до кінця сезону написано 10, ну, майже 11 годин. І ви дивитесь таблицю. От, ну тут я перший, ви бачите, з яким відривом я всіх тут кошмарю. І можна бити тих, хто підкарабкується до тебе, ну, поближче. Цих я вже побив, цих, кстати, не було, я їх вчора тут всіх запресував в ноль. І якщо ти випадаєш з 15 сильніших, ти опускаєшся вниз. Якщо ти <clears throat> з 15 сильніших, ти повертаєшся, повишаєшся в дивізіоні вище. Ви бачите, яка тут нагорода. От я на самому дні, мені дадуть такий один шматок Кхала Дрого. На жаль, один. А коли вже ти будеш в срібній, тобі вже будуть по 4 куска. В другому 2 куска, бачите, ну, коротше, по одній додається. І, наприклад, якщо от в нас є предводитель, він на желізному троні, тобто він неділю відіграв, все, в нього є 20 частинок, тобто в нього вже відкритий Кхал Дрого на першій личці. Прикольно? Да, прикольно. Отак от він і збирав, в принципі, тих героїв, які в нього є. В нього там вже п'ятерок штук з 10, мабуть, зібрав. Ну, є і на другій, третій личці. Ну, поки що тут особо гра не дуже так стартувала. Ввели, до речі, російську мову в гру. І можемо писати, правда, ну, бачите, підглючує щось. З чатом проблематика, коротше. Я не знаю, з чим це зв'язано. Буває все нормально в мене особисто, а буває прямо щось глючить. От, ви бачите, оце наш предводитель, він єдиний у нас 130 рівня, а остальні 25-го і нижче. Ну, от, бачите, в нього от є, там, наприклад, Арія Старк на двох зірках, Самвел Тарлі і Нед Старк на трьох зірках. От, так що, в принципі, не дуже важко це ловити, поки гра стартанула, підніматися, двіжувати, але поки мені до того трона долізти. Я не знаю, чи перепригну я з таким рейтингом високим в бронзу, наприклад, якийсь там бронзовий дивізіон вище. Чи буду отак от кожну неділю по чуть-чуть підніматися. Не знаю, подивимося, скажемо. Це що хотів сказати по цьому. Ну, в принципі, що там ми наскільки вже надиктували? На 5 хвилин. Глави проходяться, от вперся я в цю главу, не можу цього бородатого вбити, треба підкачати героїв. От, бачите, я вже 24 рівня. Ну, давайте зараз призвемо, я тут зібрав. Дивіться, теж хочу підсказати по призивам. Оці взагалі непонятно, за що дракони призиваються. У мене такого ресурсу поки що немає. Можливо, це десь воно буде далі там випадати. От, бачите, тут немає цих драконів, немає, скажімо, часового проміжку, коли вони зникнуть. От, наприклад, золотий призив, до речі, я не бачив. Був синій в мене і перед тим ще якийсь там зелений. От.
Бачите, які ребята тут такі в мене є. Тобто, поки що героїв, ну, в принципі, дуже мало. Немає всіх героїв, якось от вони будуть, видно, їх додавати. Ну, по-любому. Далі, от, є такі виживши з дозора. Багато людей по акції, щось там в районі 300 гривень понакупляли такого вовка. У мене, мабуть, пів альянса з таким вовком. Донател. Ну, я не купляю, я ще поки що. Мені цікаво подивитися, що є. Потім є за такі зелені жетони теж призив можна вибрати. Бачите, зараз в мене отакі йде акція, типа, чи як там призив. Називається безответна любов. І найбільше, отут навіть ви бачите там. Ні, тут не пишеться. На наступному призиві, отут тут пишете, бачите, скидка з самого-самого низу до кінця 6 днів і скидка 20% на призив. Отут ми і будемо призивати. Дивіться, в мене є 6 жетонів, можна ще 300 золотих драконів докинути, золотих, і за X10 призвати. Подивимося, що. Поїхали. Не будемо тягнути. Цікаво, що випаде. От. Ну. У нас тут перший враг і последний. Цікаво, що це значить. О, Берік Дондаріон. Є-моє, диви! Ха! Нападало мені, і я його відкрив. 18 частинок. А в мене було всього 5. Ох, повезло. Убійця, це. Я не знаю, які чи. Да, обичний троєчка. Добре, а чого воно по одному, я даже не. От такі в мене, кстати, були вже частинки. І ще нападали. Шикарно, я рахую. Призив. Я не знаю, що вони роблять там. Диви, 3 плюс 10, просто кайф. І ще й впала така двоєчка хіл. Ну просто класно. Я забираю все. Ребята, я прям дуже довольний. У мене вже п'ятерочка буде зараз. Блін, клас. І ще назбирав сіреньких жетонів. Тоже, бачите, 9, і можна призвати їх отак от купою. Прикольно, прикольно, дуже порадувало. Не знаю, що це за джигіти, але ви бачите, я вже ці сірі крутив. Обичні троєчки. І в мене, чи це двоєчки даже, я не знаю, ну як вони тут Ну, я думаю, що. О! 3 плюс таких, жалко, що ще не додали мені цього костяного ужаса, бо хотілося б його відкрити на дві зірочки. Ну, як є, як є. Окей, забрали все і ще одиничка є. Це якийсь безкоштовний там призив. Давайте. Ще його класнемо. Не так вже цікаво, звісно, як легендарки, але. Блін, одної не хватило. А, ще можна одну? Ну, давай ще одну. Хрен його знає. Вже склав все для вас, щоб ви подивились, що тут випадає. О, дівчинка в мене така, кстати, теж була. Все, вроді всіх пооткривав, да. Все, ну кристали, ой, золото витрачати не будемо. Давайте перейдемо, подивимося на Беріка. Так.
Про Беріка Дондаріона можу розказати те, що він, коли правицею був Едгард Старк чи Едард Старк, то там це гора на коні, Кліган старший, там почав кошмарити людей і, ну, і, звісно, по приказу Ланністера. І, коротше, повисить, дивіться. Клас. Бачиш, буси тут горять, я не знаю, зараз щось ми розберемося. Повисить, ага, вот, знизу. Раз, і улучшається на двох зірок. Окей, давай. Що воно тут пишеться? А ну, якась тут музика. От, ну, коротше, вона хілить. І з хілами тут проблема, по крайней мере, в мене. Ого, то тут можна на вибір вибрати буси, але це вже будемо потім перевдягати, вдруг що, і тратити срібло і всі діла. Так от. От він, цей Берік Дондаріон. І він був назначений лордом Старк, Едардом як там, Старком, щоб розібратися з горою. Йому там дали 60 солдат і ще там пару лордів. Вони поїхали, коротше, розрулити цю ситуацію, наказати цього Клігана. Але попали в засідку, і він там був вбитий. <clears throat> Кліган йому, по-моєму, через забрало кінжалом лупанув, в око вибив. От, але от, оцей жрець Торос Езміра, він якось там вдихнув в нього життя поцілунком вогня, ви пам'ятаєте, да? Там були <clears throat> такі сектанти, типу, ці. І от він ожив. Він ожив, але, типу, був такий, знаєте, як полузомбі. Вроді живий, але не їв нічого, і там, типу, в нього серце не било, щось такого плану. І він там, вони тоді зібралися і, ну, хотіли виконати свій наказ, але знали, що цього король Роберт помер, Едарда Старка казнили, і, типу, виходить, немає кому служити. Вони вирішили служити простим людям, і так як вони опинилися між армією Роба Старка і між армією Тайвіна цього Ланністера, між двох, типу, як вогнів, вони почали робити партизанські ці набіги на Тайвіна Ланністера і, коротше, там їх кошмарити, допомагати при цьому простим людям, рятувати їх і так далі. Отака історія. От, в книжці там по-іншому трошки по нього розписується, а в серіалі по-іншому. Ну, це вже не буду довго розказувати, бо це вже на півгодини займе відос. Але дивіться, гра, по суті, може буду, якщо вам буде цікаво, про яких-то легендарок розказувати. От.
Отака ігрушечка. Прикольно, зараз буду Беріка качати, бо він якраз того кольору, що й мені треба. У мене фіолетового не було четвірки, а тепер є фіолетова п'ятерка. Я прям дуже задоволений. Ще дивіться, блін, ну да, тут, звісно, не прокачаєш його, ще треба, виходить, 17 кусочків. Ну, типа того, але вже є п'ятерка, я вже задоволений. От, зараз будемо його наряжати. О! Цього Сандера Клігана, до речі, немає доспіхів, які зараз понадіваємо. Ну, давайте, в принципі, давайте почнемо. А хоча, да, давайте Сандера. Що в нього не вистачає шльома, може просто не підходити йому. Шльом, бачите, немає такого, який він може носити. Ну все тоді. Ладно. От, є така. Це целительниця, це видно горить, коли є що краще вдіти. Ага. Так, йому, бачите, поки він не прокачаний, взагалі не можна нічого вдягнути. Ладно, друзі, не буду затягувати. Ви суть поняли, як прокачувати героя. Ну, давайте чуть-чуть прокачаємо, щоб вдіти йому хоча б меча, що ж він як бомж. Бачите, срібло прокачуємо. Не знаю там до якого рівня, там що 10, 20 і так далі. Диви, немає йому меча. Пах, печаль. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. А відписуйтесь, кому це все надоїло. Приєднуйтесь, якщо що, пишіть, додамо в альянс. Наш поки що альянс самий, <clears throat> хоч і маленький, от, але самий сильніший з українських. Я там штук 6 бачив їх. От. У нас чистимо все, щоб не було тут мертвих душ. О, я вже сьомий в рейтингу. Бачите, 24 левела, 22, 25. От наш предводителя я вам показував. Так що таке, пишіть. Всім дякую за увагу. До побачення.